Ви відчуваєте себе незатишно в білих кімнатах, помаранчевий колір викликає незрозуміле занепокоєння або навіть агресію, а в кафе, оформленому в ніжно-блакитних фарбах, вам хочеться проводити дні безперервно. Зрозуміло, кожна людина відчуває свої особливі почуття, стикаючись з тим чи іншим кольором. Все це залежить від ваших уподобань, асоціацій і особистого життєвого досвіду. Проте вчені вже давно підтвердили, що певні кольори здатні викликати у людей відповідні почуття. Цей трюк безвідмовно працює в рекламних кампаніях всесвітньо відомих мереж харчування. Досить згадати кричущий логотип Макдоналдса або емблему морозива Baskin Robbins, оформлену в ніжних рожево-блакитних тонах. Ми підготували для вас невеликий путівник по квітам, так чи інакше впливають на апетит. Тепер то ви точно зможете оформити свою кухню в потрібних кольорах і вибрати ідеальну посуд. Кольори посуду – ахроматичний, чорний, білий і всі відтінки сірого в цьому діапазоні входять до групи ахроматичних, іншими словами, безбарвних тонів. Найнебезпечнішим кольором для бажаючих схуднути вважається білий, і це не дивно, тому що рідко коли їжа виглядає більш привабливо, ніж на білосніжній витонченої великій тарілці, а крім цього, вона зовсім не відволікає вас від прийому їжі, який може неабияк затягнутися, а порції збільшитися. Сірий колір сам по собі зустрічається в оформленні посуду досить рідко. На психологічному рівні ми сприймаємо його як непривабливий і неїстівний. Він заспокоює і пригнічує сильні емоції. Чорна посуд виглядає дуже стильно і незвично, і тарілки саме такого кольору найменше здатні провокувати нас на переїдання. Теплі, затишні відтінки жовтого, коричневого, червоного або оранжевого кольорів найкраще розпалюють апетит. Справа в тому, що ці вогняні кольори діють на нас збудливо, збільшують апетит і посилюють слиновиділення. Часто рекомендують використовувати тарілки для перших страв саме теплих кольорів. Велика ймовірність, що після однієї величезної порції ви вже просто не захочете продовжувати трапезу. Холодний чемпіонами по придушенню апетиту вважаються всі холодні відтінки, а особливо темні, сині, фіолетові і бузкові. Блакитні відтінки частіше сприймаються нами як нейтральні або контролюючі почуття голоду, але бірюзовий колір визнається збудником апетиту. Природні зелені відтінки так само, як і блакитні, діють на нас заспокійливо і швидше відбивають бажання поїсти, ніж підсилюють його. Знову ж таки, не все так просто, чим яскравіше і тепліше буде зелений колір, тим більше він буде змушувати ваш організм виділяти шлункового соку, тому, мабуть, варто відмовитися від посуду трав'янистого і салатового кольорів на користь більш холодних смарагдових або болотних відтінків. Візерунки та орнаменти. Такий посуд, мабуть, виглядає найпривабливіше, прийом їжі перетворюється на справжнє естетичне задоволення, а припиняти обід зовсім не хочеться. Візерунки та орнаменти на тарілках з одного боку привертають нашу увагу, а з іншого відволікають нас від того, що лежить в тарілці. Якщо вам до душі всілякі малюнки, сміливо купуйте такий посуд, але пам'ятайте, що колір візерунків важливий і працюють тут ті ж правила, що і з монотонною посудом: червоні малюнки будуть порушувати апетит, а сині або чорні заспокоювати відчуття голоду і в якійсь мірі рятувати від переїдання. Кольори їжі: червоний, помаранчевий, жовтий, червона, помаранчева або жовта їжа на тарілці заряджається енергією, благотворно впливає на імунну систему і допомагає позбутися від негативних емоцій і поганого настрою. Найбільш вітамінними по праву вважаються помаранчеві і жовті продукти. Це всілякі цитрусові, які так важливо включати в раціон навесні. Саме ці три кольори найбільш благотворно впливають на метаболізм і збільшують апетит, а тому всі, хто хоче схуднути, повинні вибирати продукти з обережністю. На щастя, існує безліч рецептів смачної і корисної їжі ваших улюблених квітів, які тільки наблизять вас до ідеального тіла. Це, наприклад, всілякі помаранчеві, жовті і червоні детокс-смузі, а також різні червоні страви, червоне вино, риба, м'ясо, ягоди і овочі. Зелений, здається, нічого немає краще для здоров'я, ніж зелені продукти: стручкова квасоля, капуста, брокколі, огірки, ківі, яблука. Список можна продовжувати нескінченно. Сміливо налягайте на продукти цього кольору. Вони не тільки привабливі на вигляд, але і дуже корисні. Розбавте свій звичний раціон свіжою зеленню, готуйте апетитні соуси і смузі, пробуйте створювати незвичайні варіації звичних страв. Наприклад, замість червоного гаспачо приготуйте зелений, блакитний, синій, фіолетовий, чорний. Всі темні відтінки заспокійливої синьої палітри не асоціюються у нас з їжею і навряд чи викличуть звірячий апетит, однак і тут є винятки. Смачні і корисні ягоди лохина, ожина, смородина навряд чи здадуться комусь непривабливими. Чорна їжа, особлива розмова. Продукти цього кольору славляться великим вмістом амінокислот, мінеральних і поживних речовин, ну і крім усього цього, вони виглядають дуже стильно і не провокують нас на переїдання. Чорна ікра, чорний рис, баклажани, кольорова чорна паста – не варто нехтувати цими продуктами. Білий, біла їжа, як і білий посуд, дуже підступна в цю категорію, як правило, Входять високовуглеводні продукти, білий рис, цукор, банани, маса молочних продуктів і, звичайно, головний ворог всіх тих, що худнуть – апетитний білий хліб. Незважаючи на те, що білий колір буде викликати у вас апетит, намагайтеся знати міру, смакуючи білі продукти. Кольори оточення, інтер'єр і предмети сервірування – всі теплі, яскраві і соковиті кольори незмінно будуть викликати у вас апетит і діяти на психіку збудливо. Тому предметів цього кольору на кухні не повинно бути надто багато, а весь інтер'єр в цілому краще буде оформити в холодних, спокійних тонах. Кухня, оформлена в блакитних або холодних зелених тонах, буде виглядати затишно, спокійно і стане зайвий раз порушувати відчуття голоду. Освітлення. При оформленні інтер'єру ми часто забуваємо про освітлення, але ж воно грає чи не вирішальну роль в сприйнятті нами навколишнього простору. Тепле приглушене світло змушує нас з'їдати більше. Помічали, як ми любимо засиджуватися за столом допізна при свічках або декількох тьмяних світильниках, а ось холодний або яскравий денне світло, навпаки, знижує апетит.